Усім привіт! Раді вас вітати на нашому каналі. Знімаємо ціни на Луцькому авторинку. Сьогодні знімаємо ціни на автомобілі Renault Megan другої, третьої, четвертої моделі та Passat бі шість. Всім приємного перегляду. Хто не пі-, не підписався на наш канал, будь ласка, підписуйтеся, натискайте вподобайку, натискайте дзвіночок, аби не пропустити наступних наших відео. Напишіть будь-який коментар під даним відео. Також прошу всіх, е, хто, е, купує автомобіль, дзвоніть до продавців. Кажіть, бачили машинку на каналі «Все потрошки». Хочемо поглянути, перевірити. Отож, всім приємного перегляду. Також ще хочу зробити маленьке оголошення для власників автомобілів, які дивляться наш канал. Е, пропоную зняти вам передпродажне відео, де ми познімаємо салон автомобіля, е, е, відсік двигуна, е, багажне відділення, пройдемося по дверях, по сидіннях, по салону, торпедо, е, покажемо, е, стелю, ну, все, все, що все чисте, все гарне, нічого не, ніде не по, е, порвані сидіння. Е, пройдемося, е, прибором, який показує товщину лакофарбового покриття, аби показати, де були підкраси, де не, якщо немає, то взагалі ідеально. А, викладемо відео на каналі. Е, багато підписників є, люди обирають собі автомобіль, отож ваш автомобіль таким чином можна швидше продати. Вартість, е, послуг, е, договірна. Звертайтеся, пишіть в Інстаграм, заходьте на канал, там є посилання на Інстаграм. Чекаю ваших листів. Renault Megan три в синьому такому голубому кольорі. дванадцятий рік, двісті тридцять вісім пробігу, вісім дев'ятсот. Меганчик другий продається. Ціна п'ять дев'ятсот п'ятдесят, газ, бензин, сьомий рік, загальний пробіг сто сімдесят п'ять тисяч, клімат-контроль, круїз, електропакет.
Меганчик третій. Сіренький колір, гарний стан лакофарбового покриття. одинадцятий рік, шість дев'ятсот, телефон продавця вказано. Пробіг двісті п'ятдесят дев'ять тисяч. Кого цікавить, дзвоніть до продавця, кажіть, що бачили на каналі все потрошки. Продається Renault Меганчик третій, в кузові вже рестайлінговому. Ціна шістнадцятий рік випуску. В новому кузові, коробка автомат, лакофарбове покриття заводське, без жодного підкрасу. Є телефончик. Ціна не вказана. Кого цікавить, дзвоніть до продавця. Кого не цікавить, продовжуйте дивитись відео далі. Так, Меганчик другий по ціні п'ять триста п'ятдесят, ціна є, телефон є, два нуль бензин, сто сімдесят пробігу. Ось такий Меган дві тисячі сьомого року випуску. Цей автомобіль. Продається Меган другий, наступний у нас автомобіль, який ми будемо зараз знімати і вам показувати. Продається вільний, чекає свого продавця. п'ять триста п'ятдесят, двісті двадцять п'ять пробігу, шостий рік, один і шість, об'єм двигуна, бензиновий двигун. Зараз знімемо вам два Мегана стоять. Обоє на легкосплавних дисках. Хромовані рейлінги в першому. Складні електродзеркала в обох. Зараз покажу перший, дванадцятий рік. двісті сорок сім пробігу без підкрасів. Телефончик є, ціни немає. Отож, кому подобається такий автомобіль, дзвоніть до продавця, домовляйтесь про зустріч. А ми переходимо до наступного. Його сусіда поряд стоїть. Також складні електродзеркала. Дивимося, дванадцятий рік. Без підкрасів, телефончик є. Також немає ціни. Для активних покупців це не проблема, можна подзвонити, поцікавитись по автомобілях, що вони коштують.
Продається меганчик другий дві тисячі шостого року на один і шість бензин, п'ять п'ятсот п'ятдесят, є телефончик, рідна фарба сто відсотків написано, оригінальний пробіг сто дев'яносто дев'ять тисяч. Ось такий меганчик продається. Знімав пасатик поряд, бачу, що є два меганчика, які не варто обминати, а показати для глядачів, що вони продаються. Можливо, хтось обере собі з цих двох красенів свій автомобіль. Перший у нас коштує сьомого року автомобіль чотири дев'ятсот, пробіг двісті сімдесят тисяч. Ще якісь є документи по автомобілю. Телефончик продавець залишив, телефонуйте. Ось такий меганчик продається. На легкосплавних дисках, ви бачите, передні протитуманні фари є. І сусід його також на легкосплавних дисках, на передніх протитуманних фарах. Релінги є в обох автомобілів. Можна багажник прикріпити. Сьомий рік. Так, це у нас дизель один і дев'ять, механіка п'ять дев'ятсот п'ятдесят. Телефончик є. Дзвоніть до продавця. Зустрічайтеся, оглядайте автомобіль, який ви плануєте придбати. Наступний сірий меганчик. Переходимо одразу до ціни, щоб ви бачили, одинадцятий рік, сім чотириста, є телефончик, сервіска, двісті сорок тисяч пробігу, пригнаний з Німеччини. Ось такий меганчик продається, сім чотириста. Можливо, є торг, можливо, це вже нижня ціна. Все запитуйте у продавця. Так, є такий Renault Megan в кузові хетчбек. Всі привикли бачити Меган в універсалі, а це є хетчбек. Так, одинадцятий рік, сім тисяч п'ятдесят, я так розумію. Чи як це можна зрозуміти, чи вісімсот п'ятдесят. Ну, телефончик є, в крайньому випадку, подзвоніть до продавця, запитайте, скільки коштує. Кого цікавить, одинадцятий рік, сто дев'яносто шість пробігу. Так, ще один є вже в універсалі, це був мало є. Не в універсалі хетчбек, я маю на увазі, всі в універсалі. тринадцятий рік, сто дев'яносто сім пробігу, вісім двісті п'ятдесят, телефончики є, дизель, тринадцятий рік. Особливо, як на мене, то краще автомобіль в універсалі, більш місткий, можна перевезти багато особистих речей.
Продадуть отакий Renault Megan другої моделі за п'ять тисяч сто в рідній фарбі. дві тисячі шостий рік, телефончик є, продавець залишив, один і шість бензин, п'ять тисяч сто його ціна. Продається третій меганчик в універсалі. одинадцятого року випуску, пробіг двісті шістдесят вісім, ціна сім тисяч п'ятсот. Є телефончик. Телефонуйте до продавця, кого цікавить даний автомобіль. Є, продається Меган третій хетчбек. Хетчбек, п'ятнадцятий рік, вісім тисяч п'ятсот п'ятдесят коштує. Дизель один і п'ять. Білий меганчик. Є, продається, чекає свого власника. Це у нас тринадцятого року машинка, півтора дизель, двісті двадцять три пробігу, вісім тисяч шістсот п'ятдесят. Там зверху є телефони продавця. Телефонуйте, домовляйтесь про зустріч. Так, д-, другий, другий Меган. Восьмий рік, шість передач, п'ять тисяч дев'ятсот. Телефон Андрій залишив, дзвоніть, домовляйтесь про зустріч, оглядайте і задавайте питання, які вас цікавлять по даному автомобілю. Чорний меганчик третій. Версія Bose, дванадцятий рік, двісті сорок п'ять пробігу, сім тисяч дев'ятсот.